Я нещодавно розвелась. Чому я не можу залишитись на прізвищі свого чоловіка? Дивіться, наприклад, ви народили від свого чоловіка дитину і дали своїй дитині його прізвище. Його рід захищає вашу дитину. Коли ви розлучитесь, то у вашого чоловіка ви будете в роду вашого чоловіка за його прізвищем. І може настати момент, коли ваш чоловік дуже сильно на вас розізлиться, буде говорити, що ви якась там не така, я хочу, щоб її життя зруйнувалося. І так як ви на його прізвищі, а він перший в своєму роду по значимості, його рід буде його захищати. А коли ви перейдете на своє прізвище, ваш рід скаже: ні-ні-ні, це наша, ми захистимо цю жінку. Тому важливо змінювати прізвище після власного розлучення, повертатися в свій власний рід.